На Завідні загорівся ліс. Пожежа спалахнула від сміттєзвалища колишнього шкірзаводу імені Ілліча. Воно тліло цілий тиждень, розповідають тамтешні мешканці. До найближчих житлових будинків півкілометра. Люди задихалися від смороду.
Ми тушили її 3 дні, цю свалку. Вчора були до 4 часов, не було нічого. Ліс не горів, а свалка диміла, її не можна затушити. Ось чоловік попікся зовсім, воно руки попік, побачив перший вогонь. І вчора спасали, і сьогодні спасали, і спасти не можна.
Сміттєзвалище тліє щороку, кажуть люди, але такого масштабу низова пожежа набула вперше. Вогонь перекинувся на суху траву. За декілька годин вигоріло близько 2 гектарів покриття. Пожежу локалізували бійці СДПЧ-9, допомагали люди і працівники управління житлово-комунального господарства. Аби сміттєзвалище не зайнялося знову, на місці чергує загін МНС. Спекотна погода спричинила надзвичайно високу пожежну небезпеку. Бердичівські вогнеборці працюють у посиленому режимі, деяких доводиться викликати з вихідних. У неділю на пожежах працювало усі 4 автомобілі частини. Таке буває дуже рідко, кажуть рятівники. Вогонь спалахнув одразу на Завідні, у селах Райгородок, Катеринівка та на вулиці Паризької комуни у місті.